Розпочати ранок, як англійці. Вони, знаєш, так зранку поїли вівсяночку, беруть пресу, чай і отак читають і
І читають свіжу пресу. Мені ще потрібен цей.
п'ють чайок.
Мені ще потрібен монокль. Я буду так сидіти.
Угу. Що ж, розпочинаєш ти чи розпочинаю я? В тебе яка новина?
Давай
У мене не надто хороша.
В тебе не ну, в мене, в принципі, хороша є.
Ну, давай з хорошої.
От, почнемо з хороших. Значить, хороша новина, що в Тереблі закінчили будівництво будинків та цілого комплексу для людей, які мають бути відселені з Солотвина. Чому так? Тому що, як знаєте, в Солотвині вже давно є проблема зсувів і того, що там, де солерудники були, от зараз навіть попрошу показати операторів, залишилися такі кратери величезні, і дуже багато будинків опинилися в зоні ризику, просто вони можуть в який певний момент піти під землю, тому вирішила влада наша побудувати для них комплекс. От зараз покажу, як він виглядає. Значить, ось так от він виглядає зверху, де є приватні будинки, і є квартири, і є школа, і є дитсадок, тобто все створено для того, аби людей можна було відселити. Ну, правда, хотілося б мені ще, звичайно, щоб почути думку самих людей, яких відселяють, чи їм там подобається. Але принаймні зверху воно виглядає досить пристойно, і думаю, що люди мали би бути задоволені таким альтернативним житлом.
Ну, на мене наступна новина — соціоновина. 30% школярів і студентів пробували наркотики. Це жах, це просто жах. Люди старшого покоління завжди нарікають на непутящу молодь. То вони музику примітивно слухають, то одягаються як дикуни, або ці <laughs> інтереси сучасної молоді якісь дурнуваті.
Я тобі скажу так, будеш мати 65-70 років і побачиш, що ти будеш казати про молодь.
Я буду сміятися. Ні, але це жарти жартами, а фахівці опитали понад 7,5 тисяч школярів, які старші 15 років, і, як з'ясувалося, 25% мають досвід вживання наркотичних речовин. Здебільшого вони їх роблять самотужки. Друзі, краще йдіть на якийсь спортмайданчик і займайтеся спортом, ніж таку гидоту вживаєте.
Ну, з цим згоден, але ж є ще різниця, що які наркотичні речовини. Тобто є ж важкі наркотики, є легкі. Ну, якщо там хтось, ну, якщо скуштувала вже дитина та легкі і вирішила, що це не для неї, то нічого вона далі не буде.
Та які б вони не були. Ой, відчуваю, хтось дуже захищає, значить і сам не раз пробував.
Цей. Я не захищаю, ні. В мене є ще хороша новина.
Далі, друзі, йдемо. Ні, я хочу ще найкращу новину сказати.
Добре, кажи найкраще.
От я переглядаю, бачиш, розклад телепрограм, телеканал ТС1, 7:00, ранок на Тисі. Зауважте собі, друзі.
Це хороша новина, так?
Це найважливіша новина.
<laughs> Друзі, про шенгенські візи, от виявляється, що Значить, видача шенгенських віз жителям Закарпаття виросла до 50%. Тобто 50% людей, які подають на отримання шенгенської візи, вони її отримують. Це означає, що до нас стали лояльніше ставитися в консульствах. І, зрештою, дуже хотілося б, аби тих віз взагалі не було, і ми могли вільно їздити в Європу і дивитися, як там люди живуть, і у них навчатися, і свого їх навчати. О.
Далі, друзі, новина, яка стосується здоров'я. Уявіть собі, 98% маленьких закарпатців мають проблеми з зубами. Боже, 98%. Серед причин це газовані напої, ласощі, дефіцит фтору і йоду, а також відсутність культури догляду за порожниною рота. Загалом, як кажуть стоматологи, що це стан зубів, ну, це може бути пов'язаний з генетикою, але на 275 тисяч дітей на Закарпатті припадає лише 30 дитячих стоматологів. Що тут є цікавого? От така, бачите, величезна стаття на цілу сторінку.
Так.
Мені сподобалося отака річ, що я, наприклад, не знала, що зуби варто чистити всього лише один раз на день, але процес має тривати 3 хвилини, а не там 2, 5, 10 разів по одній хвилині.
Так. Ну, насправді, в ідеалі 3 рази на день після кожного вживання їжі, але найголовніше це ввечері перед сном.
3 хвилини. Ну і от що кажуть фахівці, що ласощами не можна балувати дітей віком до 3 років, інакше в них будуть псуватися зуби. А також не можна пити каву, тому що кава, як усі барвники, фарбує тверді тканини зуба. І зуби у вас будуть не білими. Ну, загалом можете прочитати статтю, тут вона велика, про зуби.
Так.
Йдемо далі.
Ну і ще декілька жартів спеціально для вас, аби підняти вам настрій. От, наприклад, найважчу роботу я завжди роблю зранку. Це ж яку? Встаю з ліжка.
<laughs> Це ми.
От. Ну і, не знаю, чи доречний, чи ні, але дуже смішний, як на мене, жарт. З фразою «Я закрию той бордель», сказала баба Ганя і спалила сіновал. <laughs>
Ну і в мене ще одна новина з новин спорту. Хочу сказати, що в п'ятницю відновилися матчі в українській прем'єр-лізі. Говерла грає на виїзді з Динамо.
Так, вчора.
Нагадаю вам... А, це вчора було.
<laughs> Так.
Ну, нагадаю вам турнірну таблицю. Поки що перше місце займає Шахтар, далі Металіст, далі Чорноморець. На четвертому місці опинилося Дніпро, на п'ятому Динамо, ну а наша Говерла на 13-й сходинці. Загалом команд є 16.
Щасливий 13-й.
Ну і ще про подарунки на Новий рік.
Так.
Про що мріють українці на Новий рік? Занотовуйте собі. На першому місці це гроші. Ой, ті українці, які меркантильні. На другому подорожі.
Так.
На третьому ноутбуки і смартфони.
Так.
Найменше українці хочуть отримати одяг, взуття, шоколад, цукерки та спорядження для спорту займає останню позицію. <laughs> Ну і ще одна цікава новина.
<laughs>
В Ужгороді з'явився вже перший медовий магазин, де люди можуть купити... Ні, найголовніше, що ти можеш прийти в цей медовий магазин, спробувати мед і навіть його не купити.
Так. Так.
Просто скуштувати.
Так.
Там є 10 видів меду, ну і придбати собі якийсь.
Так, медовий дім. Мене запросили якраз в Фейсбуці, в соціальній мережі, запросили вподобати сторінку медового дому. Ну, думаю, що так само може будь-хто це зробити. Ну і ще буду егоїстом, прочитаю гороскоп для овнів. В принципі, ви маєте можливість бачити у нас в бігучому рядочку, але тут альтернативний є. Значить, овни, цей тиждень буде спокійним і принесе вам гарні новини. Колеги допоможуть розібратися з виконанням накопиченої роботи. Чуєш, Віолетта? У другій половині тижня зможете досягти схвалення своїх ідей у керівника.
Знову я <laughs> все буду робити. Пауза.
Всі добрі справи окупляться сторицею. Значить, треба мені щось добре зробити.
Ой, які там добрі справи.
Мені потрібно зробити щось добре. <laughs> Дуже, дуже швидко.
Чекай, давай я прочитаю для риб, тому що я також деякою мірою егоїстка.
Угу.
Так що всі риби, слухайте, цього тижня вас перевірятимуть на стійкість.
Так.
Ну, звичайно, як і кожен раз.
Ти <laughs> ж допомагати маєш мені.
Не варто шукати нової роботи. Я й не збиралася.
О.
Зарплата на новому місці може засмутити. Промовчу. Заощаджуйте. Хотілося б запитати, що? Клопотів завдаватимуть діти. Добре, буду готова.
Ага.
Вони можуть посварити вас з коханим. Боже ж ти мій.
Не про ту рибу ти читаєш.
Добре. Загострюйте нюх. Не зловживайте парфумами. Відкладіть придбання косметики. Не робіть пірсинг і татуювання.
Я думаю, якби ти зробила, то твої батьки були б щасливі. Що ж, друзі, ну...
А я так збиралася. От уже, думаю, день собі вибрала. В середу йду робити пірсинг. А не йду, друзі.
Так, на лобі.
Гороскоп каже, не треба таке робити.
Так, друзі, а зараз будете мати можливість поподорожувати трішечки. Недалеко тут кілометрів зо 60, мабуть, звідси. Ні, більше, брешу, десь кілометрів 130 звідси. Це місто Пряшів, Словаччина, тому що наразі у нас туристичний маршрут. На перший погляд, пейзаж, який ви бачите за моєю спиною, може вам, як і мені, нагадати центр міста Мукачево. Хоча насправді зараз ми знаходимося у словацькому Пряшеві, місто, про яке ми будемо сьогодні вам розповідати у туристичному маршруті. Окрім собору в центрі міста, Мукачево та Пряшів мають ще цілий ряд подібних рис. До прикладу, перше, що відразу кидається в очі, це люди, які тут живуть. Вдивляючись в їх обличчя, можна помітити відверто схожі риси тих людей, яких ми зазвичай звикли бачити на вулицях міст Закарпаття. А все тому, що Пряшівський округ вважається в Словаччині таким, де знаходиться найбільша українська діаспора. Теж можна сказати і про архітектуру обох міст. До болю знайомі візерунки, кольори та елементи оздоблення можна побачити на більшості будівель. Подібна схожість є результатом спільної історії цього краю та Закарпаття.
Завдяки цьому і не тільки Пряшів та Мукачево вже давно стали містами-побратимами. Біля собора Святому Міклушу в центрі Пряшева є ще один пам'ятник архітектури, який поєднує це місто з іншим містом Європи, а саме Іоанну Павлу II. Пам'ятаєте, бачили такий самий в Мадриді? Аби дізнатися більше про місто, я звернувся за допомогою до свого колеги Міхала Франка, голови Пряшівського синдикату новинарів. Адже хто, як не він, може порекомендувати місця, які варто побачити в Пряшеві.
Kto príde do Prešova, mal by prísť do centra mesta, ktoré je historické, so starými budovami. Je tu veľký kostol svätého Nikolaja s veľkou vežou, na ktorú sa v lete dá prísť a vidieť celý Prešov.
Тому, хто приїжджає до Пряшева, варто було би відвідати центр міста, який є історичним зі старими будівлями. Тут знаходиться великий костел Святого Миколая, з вежі якого влітку можна побачити ціле місто.
Takisto je tu trochu ďalej aj grékokatolícky a pravoslávny chrám. V Prešove ešte je Kalvária, tá je trochu ďalej na kopci a z nej tiež vidieť celé mesto.
Трохи далі є католицький та православний храми. Також в Пряшеві є Калварія, яка знаходиться трохи далі на горі, із якої також гарно видно все місто.
Tak asi to by som odporučil. Je tu takisto starý solivar, kde sa niekedy ťažila soľ.
Ще тут є старий солерудник, де колись добували сіль, в'язниця, перероблена під галерею, різні музеї та багато іншого.
Je tu Karafová väznica, sú tu múzea, galérie a väčšina týchto pamiatok alebo zaujímavých miest sa nachádza práve v centre mesta.
В силу певних обставин часу на знайомство з всіма видатними місцями Пряшева не було, але про найголовніше ви все-таки дізнаєтеся. До прикладу, одна з перших пам'яток, на яку варто звернути увагу, є собор Святому Мікулашу, будівництво якого розпочалося ще в 1347 році. Незважаючи на майже 650-літній вік, він і досі функціонує та є окрасою міста. Крім того, у Пряшеві є декілька палаців, соборів, синагог та інших будівель, відвідини яких допоможуть вам зрозуміти весь історичний колорит міста. А ще тут є Мукачівська вулиця, нещодавно був відкритий центр української культури та, що найголовніше, інформаційний центр, в якому ви самостійно можете дізнатися про всі цікаві місцини Пряшева. Ось таким різнобарвним Пряшів постає перед туристами у будь-яку пору року. Тому, незалежно від того, коли ви сюди приїдете, все це збережеться саме для вас.